Вітаю! З вами Оксана Садовенко і це урок мистецтва. Сьогодні ми дізнаємося багато цікавого про незвичайний жанр живопису – морський пейзаж. Ми будемо не тільки розглядати картини, але й малювати. Тож підготуйте, будь ласка, фарби та папір. Марина від французького слова «марін», італійського «маріна» та від латинського «марінус» – морський. Жанр образотворчого мистецтва, що зображує море. Це може бути морський пейзаж, битва на морі, кораблі і навіть морські чудовиська. Море завжди приваблювало людину. Воно символізувало загадкові сили природи, а ще через море пролягав шлях у далекі країни. Перед нами полотно Яна Порселіса «Голландські кораблі під час шторму». Близькість Нідерландів до моря сприяла розвитку у них кораблебудування і морської торгівлі. Саме в цій країні у сімнадцятому столітті художники почали активно розвивати новий мистецький жанр – марину. Голландські майстри детально зображували хвилі, уміло поєднували кольори неба та моря. А ще вони добре розумілися на кораблебудуванні і знали, як правдиво зобразити всі частини кораблів. Французький художник Клод Лорен досліджував цікаві ефекти освітлення. Ідеальні об'єкти для цього – море і морське повітря. Але в ті часи для публіки самого лише моря було недостатньо. На морі художник обов'язково мав зобразити кораблі та човни, на березі будівлі, а ще продумати складний сюжет і персонажів. Перед нами на екрані саме таке полотно. На ньому, крім моря, багато інших об'єктів. Та все ж головне – це море й освітлення. Картини Лорена потрапили до Англії і стали надзвичайно знаменитими. Клод Лорен був улюбленим художником англійського митця Вільяма Тернера, незвичайну роботу якого ми будемо сьогодні вивчати, а також створимо її творчу копію. Тернер спостерігав за освітленням і кольорами, досліджував море, світло, повітря. Для того, щоб написати справжній шторм, він якось попросив прив'язати себе до щогли корабля, щоб все побачити і відчути. Картини художника були надто незрозумілими та незвичними для публіки, а його самого вважали диваком. Роботи Тернера вплинули на французького художника-імпресіоніста Клода Моне.
Під час подорожі на північ Франції Моне малював море та скелі майже щодня за різної погоди та освітлення. Клод Моне стояв зі своїм мольбертом над урвищем, і якось велика хвиля змила його просто в море. Художнику вдалося врятуватися, а ось картина потонула. Один із найвідоміших шедеврів мариністики – гравюра японського майстра Кацусіки Хокусая. Гравюра – це вид графічного мистецтва. Коли роблять гравюру, то на дерев'яній дошці вирізблюють контури і форми малюнка, потім покривають їх фарбою і роблять відбитки. Величезна хвиля на гравюрі має незвичайний для європейського ока вигляд, але це теж жанр марини і одне з найпрекрасніших зображень хвиль та моря у мистецтві. Художників, що зображують море, називають мариністами. Однак, окрім моря, вони могли творити і в інших жанрах. Повністю присвятив свою творчість морю видатний український художник вірменського походження Іван Айвазовський. Він жив у місті Феодосія та написав більше шести тисяч марин. Йому вдавалося передавати море в різних станах, із прозорими спокійними хвилями та під час небезпечного шторму. Цікаво, що під час подорожі молодого Айвазовського за кордон про його картини дізнався Вільям Тернер і дуже високо їх оцінив. Айвазовський писав море майже щодня та вважав, що потрібно багато спостерігати, запам'ятовувати і водночас писати з натури. Але такі моменти, як шторм чи блискавка, можна відтворити лише з пам'яті. Щойно ми розглянули марини видатних художників та отримали натхнення, щоб зробити творчу копію одного з шедеврів мариністики. Ми будемо вчитися у Вільяма Тернера. Одна з його найтаємничіших картин – «Схід сонця з морськими чудовиськами». Море на світанку дуже спокійне і загадкове, а небо жовте і навіть рожеве. В цю ранкову світанкову картину Тернер додає фантастичних істот, чудовиськ. Ось внизу, чи можете ви їх розгледіти? Здається, там можна побачити велетенську рибу, але в тумані недобре видно, і це додає загадковості. Саме ця робота може навчити нас бути сміливими у творчому процесі, не боятися експериментувати. Зараз ми створимо швидкий етюд. Візьмімо невеликий аркуш паперу для фарб, палітру, пензлі. В цьому етюді нам навіть не потрібно намічати олівцем композицію, адже перед нами лише море та морське повітря, вологе і туманне. Набираємо трохи води на найбільший пензлик та повністю змочуємо наш аркуш. А тепер уважно погляньмо на кольори на полотні Вільяма Тернера та швидко нанесімо їх на наш вологий аркуш.
Як багато світла та морської вологи передають ці жовті і перламутрові відтінки. Здається, небо не може бути таким, але через хмаринки ми бачимо сяйво сонця, яке додає жовтої барви. Згадайте, ви колись бачили щось подібне у природі? Бачили жовте небо? Не лише небо, але й море має незвичайний колір – зеленувато-вохристий. Нанесімо на наш вологий аркуш кольори моря та хвиль. Сухим пензлем можна забирати зайву вологу. Щоб фарба не надто розтікалася, на нашому пензлику має бути більше фарби, ніж води. І взагалі не бійтеся розтікання фарби. Ми експериментуємо. Сам Вільям Тернер працював над картиною різними цікавими інструментами. Навіть використовував ганчірку та губку. Патьоки, зішкрябування шарів фарби – все це було новаторським для вісімнадцятого століття і дуже дивувало публіку. Однак ці незвичайні для живопису методи допомогли передати стан природи, світло й колір. Зачекаймо, поки наші небо та море трішечки підсохнуть. Візьмімо маленького пензлика та намалюймо чудовиськ, незвичайну рибу, як у Тернера. Чи, може, ви вигадаєте якусь свою фантастичну істоту? Ми можемо змочити пензлик у чистій воді та промити якісь деталі. Також можна використати білу фарбу. Сьогодні ми з вами розглядали марини та навіть створили власну творчу копію однієї з таких картин. А ще пам'ятайте, що спостерігати за цікавими кольоровими ефектами можна не тільки на морі, а й біля річки чи озера. Сподіваюся, що картини, які ми сьогодні бачили, та творче завдання надихнули вас. Ви можете вигадати власний фантастичний морський пейзаж та зробити кілька етюдів із ним. Море на світанку, під час заходу сонця, вночі чи під час шторму. Дякую за увагу і до зустрічі!